Із настанням довгоочікуваних сонячних днів у багатьох із нас прокинулося непереборне бажання насолодитися природою. Проте не варто забувати, що разом із першим сонячним промінням місто переповнюють такі небезпечні комахи, як кліщі.
Збір ентомологічних даних на протязі 10 років на території нашої області міста Ужгород показав, що зареєстровано два види іксодових кліщів. Це Ixodes ricinus і Dermacentor reticulatus. В основному кліщі вони живуть у природі біля річкових долин, де ліси є мішані. Не живуть вони біля ялинових лісів, так як ці ялинові ліси виділяють такі речовини, як фітонциди, які є отрутою для тих небезпечних комах.
Більшість видів кліщів живуть на рослинності, у траві, на деревах. Місцями їх найбільшої концентрації є ліси, лісосмуги, пасовища, копиці сіна, а також вологі прибережні зони водоймищ.
Якщо ви побачили, що до вас присмоктався кліщ, звичайно, найшвидше потрібно його зняти. Для цього найоптимальнішим варіантом є звернутися у медичний заклад, і де вам нададуть кваліфіковану допомогу, знімуть кліща і відповідним чином оброблять ранку. Але якщо ви в природі і немає можливості швидко це зробити, то тоді потрібно самому собі надати допомогу. Ну, вчені радять змастити місце, де присмоктався кліщ, якимось олійкою, можна навіть пінкою для гоління, з тим, щоб дихальні шляхи кліща забилися і він в пошуку повітря сам максимально впродовж години виповз із шкіри.
Кліщі є переносниками збудників вірусних та бактеріальних захворювань як людей, так і тварин. За даними Ужгородської обласної інфекційної лікарні, торік було 10 випадків ураження інфекційними хворобами. 9 із них в Ужгороді, 1 в Іршаві. Позаминулого року таких випадків було 9. 7 в Ужгороді, 2 в Хусті та Мукачеві.
Ну, для цього періоду якраз дуже небезпечне захворювання – це хвороба Лайма або мігруюча еритема, або ще називається бореліоз. На місці укуса появляється почервоніння, яке збільшується в діаметрі, може збільшуватися до 20 см. Треба сказати, що інкубаційний період, тобто період від укусу до перших проявів захворювання, може тривати від 3 до 35 днів.
Отож, щоб не пережити клопотів, спричинених кліщами, потрібно дуже ретельно одягатися перед мандрівкою на природу і обов'язково завжди перевіряти своє тіло на наявність цих маленьких кровопивців.